Добрий вечір, дівчатка. Мене звати Оксана. Я продовжую брати участь у спільнику "В'язальна толока" від Валентину з каналу "Житейське в'язання з Валентиною". І показую вам ті роботи, які я беру з собою в цей сумісник. Це мій кардиганчик, який я вже заявляла в цьому суміснику, але я його ніяк не завершила. Він у мене продвигається потихеньку. Залишилося мені закрити резиночку і розпочати рукави. Сподіваюсь, що в мене це все вийде і в мене вже буде готова робота. Далі я розпочала із залишків, вірніше, я задумала з цих от залишків зв'язати шарфік. Що вийде, я не знаю, якої він буде длини, я не знаю, тому що я не знаю, скільки в мене тут залишилося цієї ниточки. Так що це буде, так скажемо, сюрприз. Хочу спробувати. Звісно, це будуть ще шкарпетки. У мене є такий ось колір. І гарний такий. І мені ще кумася подарувала отакі бунтики. Це я хочу з'єднати і зв'язати чоловіку теплесенькі-теплесенькі шкарпеточки. Я думаю, вийде і все буде гарно. Розпочата в мене робота ще з одними шкарпетками. Це вже на завершенні. Друга шкарпеточка з нової пряжі, які зараз всі тестують. Форзас і колір 2803. Ось така вийшла в мене перша шкарпеточка. Отак от. Отак вони в мене лягли кольори. Друга буде трошечки інша. Не однакові.
Також я ще закупила собі ось таку пряжу, дівчатка. Вона дуже класна. Вирішила додати в підмот ось таку. Як поставила одна коло одної, вони, ну, зовсім несумісні. Я вив'язала зразочок. Зразочок мені подобається. Ну, значить, щось буде. Якийсь кардиганчик або кофтиночка. Буду брати в цей сумісник, можливо, в мене все вийде. Дякую за увагу. Вибачте, якщо що не так. До побачення.